Всем привет, с вами Кіра і Саша, це хардкор.
Привіт-привіт!
Ми построили ферму ендерменів.
Так, і продовжуємо грати в Майнкрафт.
Да!
Ми вже майже 100 днів прожили в цьому світі.
Я скажу длину, мы потом начнем играть в еще один блок, только другой. В следующий раз, но после хардкора.
Але так. А в цій серії ми побудуємо ще одну ферму ендерменів. Кращу, набагато кращу за цю.
Они... Да...
І в ній ендермени спавняться безкінечно. О, дивись, вони біжуть всі туди. А зараз нам потрібно в цей світ і потрібно... Що нам потрібно? Ти знаєш?
Нет.
Ні, відро лави нам потрібно.
Ого!
Так.
Це мой дом, це тюрма.
Ну, це в нас тут маленька кімнатка. Так, переночувати можна.
Це тюрма. Це тюрма. Це тюрма.
І... О, давай пограємо книгами в карти.
Ну, я не <laughs>
Я жартую. Я тут вирішив спробувати зачарувати кілька книг і подивитись, що з цього вийде.
Будем играть в Майнкрафт.
Ей!
Ставьте вподобайку, подпишитесь на канал.
Розкажи, що ти збираєшся зробити в цьому відео. О, пшеничка виросла, треба зібрати врожай. Але іншим разом. Ми тут для того, щоб взяти відро лави і повернутися знову повернутися. Так. О, диви, диви, диви. Це наша охорона.
Эндерман! Не крафтина!
Та це наша охорона. Він захищає нас від різних мобів. Коров, там. Ну, так.
Тут я можно вот это так пью.
І так, поїхали.
Так, тут лава будет.
Ось. Так, хватить вже пити чай, іди допоможи мені тут грати.
Так я ж не пью чай. Да что ты только что пил?
Ну, непогана, в принципі, ферма вийшла, але вони, ну, треба чекати, поки вони туди нападають. І інколи от...
А,
Давай.
я включу. Всем привет, всем привет, всем привет, Так, что ты так долго смотришь? Я хочу супчик приготовить. Где мой суп? Где мой суп? Так, вода стекла. Так, суп готовим, суп готовим. Так, железо обязательно добавим в супчик. Чика печеньки, рыбку, хлеб, гнилая плоть. О, да, вы не мешаете мне суп готовить.
Так, я тут п'ю чай, а ти що там робиш?
Я суп готовлю.
Який суп? Із зомбі чи що?
Нет. С курочкой, гнилая плоть, железо и хлеб, морковка и картошка. Ну и ничего, если там железо.
Понятно. Ну, понятно.
Так, ням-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 ням.
А тепер ми в іншому місці, це наша нова ферма ендерменів.
Ням-ням-ням, пау, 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 пау.
Ми її зробимо, ну, такою повище, повище. Для того, щоб ендермени спамились дуже багато, щоб їх спамилось. От, ми побудувались подалі від нашого острова цього. І ще побудувались так уверх, повище вверх. І побачимо, що з цього вийде. От, бачите, як тут високо. <clears throat> Так, хватить вже спати.
Уходи туда.
Краще допоможи мені. У мене вже пальці болять будувати.
Всё. Всё.
Дивись, як високо.
Всё.
Але треба ще трохи вище.
На один блок.
Ось наш острів. І ось так. Тепер ось сюди будуть падати ендермени. Я надіюсь, їх буде дуже багато спамитись. Ти як думаєш, як добре будуть спамитись ендермени? Так, це наш ліфт.
Чипи-чипи тапа-тапа.
Це наш ліфт. І так.
Рау, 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 рау.
О, ось наш товариш Бакс.
Ой, ой, Бакус, Бакс, Бакс,
Рекс і Бакс. Вони брати.
Рекс и Бакс.
Добре, але цю площадку треба збільшити. Треба її збільшити. У нас
Я иду попью чайку.
цей І мені зроби чайку. Я теж хочу чайку. І печива прихвати з собою.
Я все там буду пить.
<clears throat> Так, у нас закінчились блоки, треба так
Вот и дай телефон.
побільше блоків нам.
На телефон.
Ні, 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 у мене тут дуже важливе завдання зібрати багато блоків і добудувати ферму ендерменів.
Поиграй в гачу. Поиграй в гачу.
Яка гача? Дивись, що у нас тут.
Ладно, поиграй в гачу.
Дивись, що тут. О, що тут у нас?
Ну, на коробочке нету гачи.
Так. Ось перші наші ендермени. Ну, да, я боявся, що мене ендермени турнуть вниз, тому зробив такий ось дах. Тому що не хочеться в прірву падати.
Потому что мы в хардкоре, не хочется начать все заново.
Так, а ендермени, ну, просто. Ну, вони дуже.
А у нас незеритовый меч.
О, диви, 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 як їх багато.
У нас незеритовый меч.
Дивись, як їх багато. Ну, так, незеритовий. І він ще зачарований на такий вогневий удар.
Огнестойкость.
Ні, огнестійкості, коли тебе стріляють вогнем, і ти від горіння мало сердечок тратиш.
А. Не вспомнил, как она называется.
Вони горять від нашого меча, всі горять. Навіть якщо ловити рибу мечем, вона відразу жарена випадає.
<laughs> А как мы будем котиков кормить, якщо она не, якщо она сырую?
Так. Ну. Ой, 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 бачиш, він нападає вже на нас, тому я не знав, як по-іншому це будувати, просто без даху. Ну, спамляться вони дуже добре. Добре спамляться. Вони мішають добудувати ферму. Дах я вже прибираю. Можливо, ти пограєш, допоможеш мені?
Не.
Ну, добре, будеш потім досвід здобувати.
Я супчик буду готовить. Возле зомби.
Ну, добре. Так, все готово. Треба швиденько звідси тікати. І ось що у нас вийшло.
А ну тихо, иди сюда.
Вони скрізь ендермен.
Надо эти фермы.
Так, тримай, давай, добувай нам 200 досвіду.
Погоди, нет. Давай их соединим, эти две фермы.
Давай, точно, це ідея. Давай біля тої ферми збудуємо ще одну ферму. Не знаю, навіщо нам це треба, але просто для експерименту.
Папа, это соединить.
Так вона знаходиться далеко від нашого острова. Вона і так з'єднана з островом, просто тунелем маленьким. Дивись, дивись, 86 опыта, і дуже скоро
Микс.
ми здобудемо нарешті 100 досвіду. У нас ще не було 100 досвіду.
Не було, це буде перший раз.
Пауза, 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 пауза.
Тому що ця ферма найкраща. Ендермени спавняться безкінечно.
Я буду играть в гачу.
Ну ладно, давай я буду здобувати досвід. Я хочу 100 досвіду, а потім відправимось назад у звичайний світ.
Что?
Ой, уже 100 досвіду. Як швидко це відбулося, прямо одним моментом. Добре, ми вирізали кусочок.
<laughs>
Наш...
Зефир, привет, сосиска.
Це ти вже. Це вже ти граєш.
Привет, колбаска. Привет, хариска.
Ковбаска?
Привет, котлетка.
Ей, <laughs> як ти поназивала котів?
Дим. Сосиска, сосиска, хариска, колбаска.
Ей, стой, стоп, стоп, стоп.
Идите за мной.
<laughs>
Я их называла очень классно. Так, хариска, колбаска, котлетка.
Ти наловила рибки котикам?
Ну ты за мной. Да. Одну минуту я посплю и с медом поем.
Ого.
Колбаска, сосиска, говядка. Вы самые лучшие котята.
Я знав, що ти любиш котиків, але щоб настільки. Що робиш? Траву для котиків ловиш?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Їм О.
Нет, я буду готовить им то на день рождения. Буся, Буба, то есть Буба, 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 Буба.
Ну, ми завели собі свинку і помістили її ось в цій кімнаті.
Буба.
А цей чоловічок, він доглядає за нашою свинкою, кормить її, там причесує, миє.
Угу.
В общем, ми тут трошки розбудували наше селище.
Да. Приветик, жители.
Тут у нас поселились книжники.
Фу. Угу.
Ну, просто цікаво.
А снизу рыбалки.
Так, багато книжників. Просто
А что тут голем?
голем, ти що тут робиш взагалі? <laughs> Від кого ти зібрався тут захищати жителів?
Вот и рыбалки.
І рибалки. Від рибалок нам потрібні бірки, тому ми тут поселили двох рибалок.
Угу.
А книжників, ну цікаво, які книги там вони нам будуть продавати зачаровані.
И... Так. А вот положила вот сюда.
Так, друзі.
Пишите.
В общем, давайте так, ми зараз підемо, потім прийдемо назад, щоб в кожній з цих бочок лежало, ну, хоча б по дві бірки. Домовились?
Нет.
Так, я не поняв. Що значить нет?
Нет.
Що значить ні?
Нет так нет.
Так, щоб тут були бірки, все, я пішов.
Нет.
О, треба їм принести павутини. Хай зроблять нам бірки.
<laughs>
Ось
На шивчик, на шивчик.
тут у нас маленький склад сіна. Ну, ей, це що було?
Це в нас тут склад. Це в нас в цьому приміщенні в нас склад.
Бочок.
Сіно і всяке барахло.
<laughs> И палки.
Давайте піднімемось на самий верх і подивимось, який вид тут відкривається. Он там недострой.
А где там сосиска, колбаска? Где там сосиска, колбаска, корыска, котлетка, зефирка?
Ну, десь бігають вони. Ось такі башні тут у нас вийшли. Вони об'єднані.
А покажите нам футбол.
І ти пам'ятаєш, ми збирались збудувати тут замок.
Да.
І ось тут десь тут буде замок.
Сосиска, колбаска, корыска, котлетка.
Ти бачила?
Зефирка.
Тут піднятий прапор України.
Да, это наша страна.
Да, ми... Так, о, це кабінетик для відпочинку.
Да, хозяйка ставит столик. Где сосиска, колбаска, корыска?
Давай пошукаємо наших котиків. Давай. Котики, кис-кис-кис.
Хотя, смотрите, мы только дорожку поменяли.
О, тут облаштували трошки ми селище.
Где крыска? О, вот они там. Смотри, что мы купили.
Так, з цієї карти ми купили в картографа.
Так, коты! Коты! Пойдемте за мной, коты.
І скажи мені, що це за будиночок на карті?
Це аванпост.
Це карта океанів і морів.
Це, смотри, це штука там, где такая рыба, ее очень сложно. Нужно целых три рыбы там сделать, иначе чем у тебя будет постоянно, ты не можешь ломать блоки.
Понятно. Ну, буде цікаво.
Это очень сложно. Смотрите, сам на склад.
Да, ми тут такий склад зробили, але тут поки що нічого немає. Ну, ось і наші котики нас знайшли. І ми їх знайшли.
Вот карту мы сделали.
В общем, у нас сьогодні вихідний. Ми тут просто блукаємо нашим селищем, дивимося на карти, подумаємо, що можна ще зробити в цьому світі.
Котики!
Але зараз просто погуляємо з котиками.
Котики!
Ей, селянин.
Жите! <laughs> Хочу убежать!
<laughs> Хотів втекти. Куди він зібрався? Сиди в нашому селищі, ти в нас тут працюєш, нічого кудись тікати.
Так, я хочу спать, я хочу спать, я хочу спать, я хочу спать, я хочу спать.
Ей, ей, ти що робиш?
Я хочу... Ой, ой, я не
<laughs> Так, і другий наш, і ще один наш вихідний закінчується.
тяну. Да.
Було непогано почилити тут, в нашому селищі.
Угу. Да.
Але в нас тут ще багато роботи.
Тут котики всякие. О, вау.
О, вау.
І... Ей, не спи, подивись, що тут вийшло. Тут така кімнатка у нас.
День 110.
Так, ти розумієш, ми вже прожили більше 100 днів.
А мы хотели 100, но мы не хотим бросать.
Більше 100 днів у цьому світі. Екскурсія по Енду. От так от тут у нас чил-зона. О, ендермени, це наші слуги. Ось наша ферма, така вона вийшла. Да, це дуже цікавий світ. У нас тут багато чого вийшло цікавого. О, диви, який у нас тут будиночок гарний. Ей, чому ти спиш?
А, что?
Тут ендермен ось прикипів до мене.
Понятно.
Дивись, дивись, який маленький. Маленький, маленький. Так.
Красунчик.
Він ніяк не відв'яжеться від мене. Так, куди підемо?
Он тебя любит.
Сюди підемо.
Он в тебя влюбился.
Дивись, дивись. Ось. А оце... Де це ми? Ага. Це наша перша ферма ендерменів. Давай спустимось і подивимось. <laughs> Ей, ти що тут робиш?
Да.
Так, ага, це у нас тут склад маленький. Ось, дивись, це наша перша ферма. Все, їх тут нема, пусто. Що робити? Треба чекати, поки вони будуть падати. А тут у нас коридорчик. І пам'ятаєш, ти казала, щоб я збудував тут ще одну ферму.
Да.
Ось вона тут. Ось тут вона. <laughs> І тут вони теж падають. І поки там їх нема, тут вони є. О, тепер тут нема. Де ви поділися?
Теперь можно переходить.
Де ви поділися? Ось вони як падають.
Теперь можно переходить в другой сферу.
Тепер ми сюди прийшли, і вони тут, але їх небагато. Але ось ця нова ферма, яку ми збудували, там вони безкінечно падають, і їх можна безкінечно там бити і здобувати досвід.
А ты ее тоже соединил?
Ну, вона далеченько знаходиться. Так, тут є коридорчик, ми можемо туди пройти, тільки вона просто подалі знаходиться.
Поняла. Аллилуйя, аллилуйя.
Так, де це ми?
Це башня.
Бачимо, тут можна щось збудувати, але інший раз.
Ну, тут бедрок вообще-то.
Але тут можна якусь чил-зону зробити.
Ну, посмотрим. Если что будет, мы об этом забыли. Подскажу, скажу.
Так. Куди ми ще підемо?
Не знаю.
Давай підемо сюди. Я не пам'ятаю, куди веде цей коридор, але зараз побачимо.
Да.
О, тут у нас.
Це джакузи.
О, це портал.
Да,
Це портал.
Я хочу прыгнуть туда, ну ладно.
Чекай, чекай. Давай піднімемось наверх. Що тут? Що у нас за будиночок вийшов?
Да.
Чи це не будиночок?
Угу.
Так.
Ты.
Що тут? Тут пусто.
Сундук пусто? Ну ладно.
Там нічого немає.
Бесполезно.
І ще один.
Верстак и сундук?
Нічого немає. Тут ще один поверх. Навіщо стільки поверхів? Просто чил-зона.
Что это еще?
І здається, час відправитись
Це портал. За
за елітрами.
элитрами. Сразу подсказываю, мы по них потом забыли.
Чому ми тут на даху?
<laughs> Сразу кажу, мы потом по них забыли.
Це ти збудувала?
Нет.
Ні. Це що, так і було? Жартуєш?
Нет, я сделал не жартую.
Добре, я тут уже був. Зізнаюсь чесно, я тут збудував теж ферму ендерменів. Не знаю навіщо. Вона тут взагалі вони тут навіть не падають. Добре. Де нам шукати?
Я хочу хорус.
Де нам шукати елітри?
Я хочу хорус.
Ось, бачиш, їх тут дуже мало. Взагалі вона.
Ну, это бесполезно.
Так, ця ферма дуже слаба, слабенька.
Я хочу хорус. Я хочу хорус.
Це що таке? Це що таке?
Это хорус. Он вкусный.
Це. А, це ці. Давай піднімемось повище.
Я хочу хорус.
І подивимось подалі.
Хочу хорус.
Тому що куди йти, я просто не розумію.
Хорус, хорус, хорус. Надо на корабль.
О!
Вот он там.
Добре, нам пощастило, він дуже близько. Ми з'їли хорус. Так. Давай потім назбираємо хорусів тут. Просто так і хочеться вже пошвидше потрапити на цей кораблик.
Я хочу хорус. Я хочу уже хорус.
Да буде тобі хорус, почекай, дивись, тут нам нападають ось ці незрозумілі істоти.
Нова почта.
Куди мене несе, я не розумію. Вони.
Це нова почта.
Де мої посилки, якщо це нова почта? Я замовляв собі.
Да лапку я себе заказывала.
Да.
Це нова почта.
Опять мы летаем этих. Это вообще хорус злой. Это хорус.
Так, чилим, почилим. Ей, що тут у нас?
Эндер-сундук, я люблю эндер-сундук, он красивый.
Нічого немає. А тут у нас, ей, нічого цікавого.
Нам нужен корабль. Вот эти штучки нужны.
Паркур. Добре, назбираємо їх. Тут, о, ну тут непогано, трошки діамантиків. І знову ці яблучка.
Да, ну к нам летят!
Так, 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 так.
Да ну почта, отстаньте от нас. Ну что ж у меня оплатила же заказ сначала? Я же мы ж платили, потом оплатим.
Дивись, ми дістали з цього корабля. Ось тут такий скарб. Ну, непогано, непоганий скарб.
Я хочу хорус, я хочу хорус, я хочу хорус, я хочу хорус, я хочу хорус.
Зараз заберемо елітри і підемо, назбираємо хорусу.
Окей.
Стак хорусу.
<gasps> Папа, ты самый лучший.
А тут. О, так.
У
Ну, непогано, непогано. Ну, не, ну. Добре. І це забираємо.
У нас лошади нету.
Пісочок залишимо вам.
Это не песок, это камень такой.
Ну, добре. Але нам ще потрібні еліт.
И вот эту штуку забери возле нее.
Добре, почекай. Як їх зайняти з цієї рамки?
Сразу скажу, мы про это потом забыли.
Так. О, тут ще є зілля.
Серьезно?
Зілля зцілення. Так.
Это как золотое яблочко. Только с одним эффектом.
Нам не потрібен цей топор. Сокира.
<laughs>
Так, ну ладно, почилимо трошки. Почилимо. Головне не впасти в прірву.
Це хардкор, якщо ви не заметили.
Я згадав, що тут ще дещо є. Добре. Пішли збирати хорус, пішли збирати.
Хорус. Ай!
Ей!
А ну иди сюда! Вы мне хорус не даете!
Диви. Я зібрав для тебе два стаки хоруса. Ти.
Спасибо!
На нас нападають ендермени. Дивись. Чому вони такі злі? Я не розумію.
Потому что мы новую почту не оплатили сначала, а потом оплатили.
І у нас 114-й день.
Понял, почему все такие злые?
Так, да. Посилки, за посилку.
Це тот, кто везет почту новую.
Добре, так.
Эндермены, они, оказывается, везут новую почту.
Ти бачила,
Ну да.
який тут я оздобив нашу ферму, першу базу.
Да. Вот скоро будет 200 дней у нас.
Ось. Дивись, який тут гарний пол.
Вау, це я, кстати, делала.
Так, <laughs> точно. А я думаю, звідки взявся цей гарний пол?
А я его построила, спасибо.
Так, ми елітри положили в скриню, так, і
И потом про них забыли.
про них забули.
Ну нічого. Так. Що тут у нас щось нападало?
Ху-ху-ху-ху.
Да, нападало нам тут.
Красночка нормально.
Так. Ферма працює.
Эх. Я пойду чаю попью.
О, і мені зроби чай.
Я уже выпила свой.
Дивись, як тут гарно вийшло, да?
Держи свой чай.
Мені подобається. О, дякую за чай.
Какая красота.
Так, прапор України, так.
Флаг Украины. Прапор Украины.
Добре. Пішли на нашу другу базу.
Не забудьте, кстати, поставить подобайку, потому что мы этот замок очень трудились.
І підпишіться на канал.
Угу.
Так, а там у нас портал в Незер.
Хорус! Мой любимый Хорус!
А тут ми теж побудували такі ось вежі.
Я
Де ми опинилися?
з'явилась из-за Хороса.
О, дивись, тут теж є прапор України.
Ой, почему я назад появилась? <laughs>
Смачний хорус, смачний.
Спасибо, что к нам в дом пришел.
Ой, наш котики.
О, редиска, зефирка, кориска, котлетка.
<laughs>
Пока. Пока.
Так.
Так, мои любимые зефирка, котлетка, колбаска,
Котлетка, <laughs> ковбаска, редиска.
редиска.
А редиска чому? Любить редиску?
Нет, я просто их так не называла.
Так, ну дивись, десь тут треба побудувати замок тепер.
Угу.
Де ми будемо будувати замок?
То, кстати, украинский шафа.
Тут трошки не допрацював я.
Угу.
Так, вирівняємо все. Добре. Тут буде замок. Та що ж таке?
Что? Смотри, это штучка, это докатит.
Так, товариш наш майстер, бібліотекар. Які в нього тут книги на силу, на силу, на шипи. Добре. Давай ми тебе трошки прокачаємо.
Он палку только что держал.
Прокляття. Ну, взагалі, не дуже цікаво. Ти нам теж не дуже цікавий.
О, просто книга.
А ти чому без роботи тут? А? Тобі що дати? Яблучко, із смарагда дати, книгу дати.
Ему нужно книгу дать. Ему нужно книгу. Вот всю книгу.
Потрійний постріл. Так, а ну давай бери якусь роботу.
Книгу дай ему.
Давай працюй.
Книгу ему дай.
О, ще один. Книгу.
О, Буба!
Буба. Так, ти кормиш Бубу?
Да?
Ти його тут миєш?
Нет. Це його житті молит.
Так, я не зрозумів.
Так, ты ему дай. Чего ты голем там делаешь?
Ці ж... Ну, він там просто заспавнився. Добре, друзі. Ну, до зустрічі.
До зустрічі!
Всім пока-пока.
Пока! Поставьте подобайку обязательно и подпишитесь.
Підпишіть.